У Рівному відзначили Міжнародний день змінної просвіти. Піротехніки Де Ес Ен Ес Рівненщини, фахівці вибухотехнічної служби обласної нацполіції та волонтери з Червоного Хреста навчали рівнян правилам поводження з вибухонебезпечними предметами.
В Україні йде жорстока війна, вибухонебезпечних предметів зараз дуже багато. І, на жаль, навіть на деокупованих територіях громадяни часто отримують пошкодження, поранення під час, от, власне, виявлення вибухонебезпечних предметів. Чому отримують? Тому що не знають, як з ними поводитися. З того ми маємо, на жаль, загибелі, маємо відірвані кінцівки. Таким чином, власне, і ця акція покликана для того, щоб роз'яснити громадянам і ще раз нагадати, хто не знає, тому навчити оцих основних елементарних правил.
Для маленьких рівнян була окрема інтерактивна програма. Вона включала конкурси, майстер-класи і навіть фотосесію із службовими собаками.
Не бери, не чіпай, не підходь, сто один набирай, якщо побачив. Ось основний меседж цього заходу.
Завжди добро перемагає.